Наслідки підриву Каховської ГЕС, аналіз ризиків, що допомагають поліпшити якість роботи охоронно-безпекового сектору України, дані з Криму та ОРДЛО. Ситуаційний центр КПІ від початку повномасштабного вторгнення виконує надважливі завдання. Робить коротко та довгострокові аналізи в економічній, соціальній та військовій сферах України. Тепер, завдяки благодійній допомозі університету Шеффілду, його робота стане ще ефективнішою. До Київської політехніки надійшло спеціальне обладнання для суперкомп'ютера.
Дане обладнання, воно передбачає збільшення кількості місць і процесорних систем до 167. При цьому загальна кількість ядер, вона буде збільшена від 16 до 40, і загальна кількість ядер в суперкомп'ютері буде складати 3198 з оперативною пам'яттю 31 терабайт. На сьогоднішній день ми будемо мати можливість оперативно брати участь у виконанні стратегічних завдань по плануванню спеціальних операцій, що дасть можливість і наблизити перемогу, і для наших військових полегшити і підвищити якість виконання бойових завдань.
Отримати таке обладнання і транспортувати його до КПІ прямо з Лондону допомогла Cormac Consulting Group – фірма, що з 2022 року допомагає українським вишам вистояти у період війни, знайти їм університети-партнери у Великій Британії, аби спільно реалізовувати наукові проєкти.
Власне, таким партнером з перших днів повномасштабного вторгнення для Київського політехнічного інституту став університет, який, власне, весь цей час розвиває різні активності з Київським політехнічним інститутом. У 2022-му допомагали з відновленням бомбосховища, допомагали іншими різними активностями, освітніми, науковими діяльностями. І, власне, от на третьому році співпраці університет погодився передати таке коштовне обладнання у вигляді суперкомп'ютерів.
Потужне обладнання дасть можливість КПІшникам створювати нові масштабні стартап-проєкти не лише в межах України, а й спільно з урядами іноземних країн.
Ми плануємо, що це нове кластерне обладнання, воно буде включено до національної грід-інфраструктури України і також до європейської грід-інфраструктури. Це дозволить нам розподіляти задачі паралельних обчислень не лише в рамках цього одного кластера, але розподіляти їх на всі ті кластери, які входять до національної або європейської мережі. І це суттєво-суттєво розширить наші можливості з розв'язання складних задач.
Інна Кобець, Роман Крюков для КПІ Медіа.